Фортеця Авто заїжджає до нас на майданчик B M W п'ятої серії в кузові Е шістдесят один, це універсал, автомобіль дві тисячі дев'ятого року і оснащується трьохлітровим дизельним двигуном серії М п'ятдесят сім. По комплектації передні, задні парктроніки, омивачі фар, перфоровані гальмівні диски, вісімнадцять легкосплавні диски. По салону така середня комплектація, повний електропакет, частковий електропривід сидінь, звісно ж, датчики дощу, світло, бортовий комп'ютер, велика мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось в такому стані водійське та пасажирські сидіння, великий люк з панорамою, все працює, нічого не затікає. По автомобілю зроблено Т О, замінена олива та фільтри. Задній ряд сидінь теж в гарному стані, з панорамою. Ззаді парктроніки, дуже велике багажне відділення, також досить таки непоганому стані, на свої роки нічого не затерто, немає ніяких проблем. Отже, B M W дві тисячі дев'ятого року, три літра дизель, пробіг автомобіля двісті сімдесят сім тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч чотириста. Ось так автомобіль виглядає по салону, досить все в гарному стані. Такий ось рычаг трансмісії, це вже рест. Якщо хочете опробувати та придбати даний автомобіль, завітайте до нас в салон Фортеця Авто за адресою вулиця Героїв Маріуполя, дванадцять.